З миром Божим, сьогодні, якби є таке розчарування, недовіра до Бога, якщо Бог існує, чому тоді стільки зла? Чому злочинці вони тут не покарані, вони все більше роблять зла? Тому що Біблія говорить, що є Бог і є сатана. Одні люди слідують за Богом, несуть світло, наповнюють світло, являють любов, добро, милість і живуть по Слову Божому. А це діти Божі, а є ті, хто слідує за сатаною і несуть зло, це є сатаністи. Вони тут на землі чинять зло, а виставляють себе перед іншими, що вони праведні, що вони святі, і що вони знають і служать Бога. Тому на суді Божому все буде відкрито, ніхто не зможе виправдатися. Бога пишеться вся наша історія земна. Тому сьогодні, якщо ти відчуваєш, що ти не правий перед Богом, що ти обманював Бога, хоча його обманути неможливо, думав, що можна обманути. Тому треба покаятися, треба змінити своє життя, щоб потім не жаліти про те, що не використав цей час на спасіння.